Складно встановлювати контакт, уникання гучних місць, повторювані рухи – це лише частина проявів аутизму. Розлади аутистичного спектра діагностують у кожної сотої дитини у світі. Але головне – це не хвороба, а особливий спосіб сприйняття світу, з яким люди можуть повноцінно жити та розвиватися.
Вони розділяються на три таких великих групи: соціалізація, комунікація і поведінка. В соціалізацію входить те, що дитина не вміє формувати соціальних контактів, її треба цьому вчити спеціально.
Діти з аутизмом можуть навчатися у звичайних школах, працювати та створювати сім'ї. Перші кроки допомоги вони вже можуть отримати у Хмельницькому інклюзивно-ресурсному центрі. Важливо звертати увагу на поведінку дитини, щоб якнайшвидше отримати необхідну допомогу.
Батьки відзначають появу перших ознак, які їх тривожать. Вони ще тоді не знають, що це таке, що, що відбувається, але те, що їх тривожить після року. Після року півтора. Вони відмічають ем, особливості зорового контакту, вони відмічають не, не зовсім зацікавленість іграшками, вони відмічають <clears throat> розпад мовлення.
Діагностика та корекційна робота значно покращують якість життя дітей з аутизмом. У інклюзивно-ресурсному центрі працюють з десятками дітей, допомагаючи їм адаптуватися до соціуму.
У нас на супроводі є п'ятсот сімдесят дев'ять дітей на інклюзивному навчанні, які мають особливі освітні потреби. З них триста п'ятдесят п'ять школярі і, щоб не помилитися, двісті двадцять чотири – це дошкільники. З спектром аутизму у нас в школі сто двадцять дев'ять діток, в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти шістдесят чотири дитини.
Люди з аутизмом сприймають світ інакше, але це не означає, що вони не можуть бути частиною суспільства. Важливо не ізолювати їх, а створювати умови для розвитку та самореалізації. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».